Ну, крім того, не можна ж порівняти умови, <clears throat> значить, викидів парникових чи шкідливих різних газів, значить, в Україні, в Європейському Союзі. Там штрафи в Європейському Союзі за викиди абсолютно на порядок, на два більше, ніж в Україні. А це теж треба враховувати, якщо, так сказати, рахувати об'єктивно економіку підприємства і виробництва продукції. Тому мені здається, що не зовсім, верніше, абсолютно необ'єктивна інформація пішла, значить, в медіа останнім часом, і вона основується на окремих там, значить, викидах, саме порівнянь в окремі лише періоди РДН, де взагалі ціна буде мінусова, і там взагалі нема чого порівняти. Тому я думаю, що цей підхід, який я сказав щодо кінцевих цін, він найбільш об'єктивний, і кожен може засвідчитись, перейшовши на сайт Євростата, і зрозуміти, що які дійсно реальні ціни без ніяких маніпуляцій.